Успіх своєї команди. 88 хвилина. Значить, пробуває трошки. Майданчик. Перемонов проходит зворить. І наші зрівнюють рахунок після прикрої помилки. Олександра Перемонова українським футболістам вдається все-таки зрівняти цей. Рахунок стає 1-1 і до закінчення матчу півтори хвилини. Я гадаю, що цей гол філімоном буде пам'ятати все своє життя. Браво, браво збірна України. Віздалися все-таки наші хлопці на милість переможцем і зуміли зрівняти рахунок. Тепер залишилося його тільки втримати. 1-1. Андрій Шевченко пробив страшний. І цей гол э, записано. Записано на... до активу Андрія Шевченка. Один-один. 89-та хвилина матчу. Ну Тепер головне вистояти, головне утримати цей рахунок. Я б сказав, ну він і нічийний, але він одночас є і переможним для збірної України.